Вітаю вас у просторі любові. Моє духовне ім'я AlYlA. Послання від вищих сил для вас, підказка із потоку. Що вам скажуть вищі сили тут і зараз? А вам сьогодні, сонечки, вийшла дуже цікава карта. Карта буквально каже, да, священний Грааль. Вона вказує на те, що настав час вам заглянути, зазирнути всередину себе і зосередитись на тому, а що насправді дійсно для вас важливо. Енергії сьогодні закликають вас до духовного пошуку. Да, ви можете змінювати фізичні місця, подорожуючи, ви можете підкорювати якісь вершини і мати досягнення в житті. Але оця карта, як святий Грааль, як священний Грааль, це фактично запрошення вас піти духовним шляхом, зайти в подорож глибини своєї, це глибинні усвідомлення, це зануритися у власну свідомість, підсвідомість. Для чого? Для того, щоб знайти оте в собі внутрішнє джерело, яке заховано в глибині вас. І це та частина вас, яка наповнить вас більше, ніж матеріальний світ, ніж будь-які досягнення. Це зайти в глибину себе і побачити своє багатство із середини, багатство душі. Але ви можете зробити це тільки тоді, коли ви йдете цим шляхом. Розумієте як? Вас як по спіралі, кажуть, да, зайди по спіралі в глибину і зазирни. Там ти знайдеш неймовірний нектар всього того, що душа збирала протягом багатьох втілень. І наповнитися цим нектаром – це як випити із священного Граалю ковток живильної води. І це дасть вам отой прорив у житті, але він буде не матеріального характеру, а духовного. Це ваш таємничий крок, це ваша сакральна подія, тому що це ваш ключ до вічного життя в собі, тому що ви з'єднаєтесь із Божественним в собі. Це те, що вічно, це те, що із втілення в втілення є вашим. Ви міняєте тіло, але душа ваша божественна, воно вічне, і вас запрошують зайти і познайомитися з цим. Звісно, хто готовий для цього. Дякую вам.